Резерв чемпіонату України Єгор Бірюков виступав в Харкові в новому стилі МСС Мсес. Тхеквандон на такого рівня змаганнях вперше. Наступного разу, каже, буде краще. Я зайняв третє місце. В общем, но для мене це нове, і я сподіваюся, дальше далі дальше далі виїжджати на Чемпіонати України, на Чемпіонати Європи, відбиратися і становиться чемпіоном. Євгану Міркулову також трохи не вистачило до перемоги. Виступила я хорошо. Я так думаю, ну бо було сложне за перше місце, а Всі інші на ну, бої були полегчі. Загалом цей рік видався насиченим на спортивні є. події для вихованців дружківської секції з Хеквандо такі важкі времена, як зараз. Наша задача, щоб діти виїжджали на сірі як можна чаще. Результати радують. результатів очень багато. Положительный, поэтому школа сейчас будет лидировать наверное, поднимется по рейтингу Донецької області, поднимется на несколько позицій вперед. Попри зовнішні перепони, юні бійці Дружківки невпинно працюють над спортивними результатами В категорії плюс 87 кг Михайл Шелест і Володимир Червоніцький пройшли всю сітку. І стали тут встретилися в фінали в результаті Михайло Шелі став першим. Владимир Червоніцький уступив йому по травмі і став другим. Михайло увійшов до збірної України наразі в Києві, де готується до чемпіонату Європи. Найменші вихованці також тренерів потішили успіхами. Євгенія от, Ребята робота буквально в Вінниці в кінці октября став третім. Сейчас він піднявся ще на ступеньку, став вторым, серебряним. Зорам чемпионата України Юля Червоніцька неплохо виступила в категорії 45 кілограмів стала третій. Й горбірюков пумсе став третій. А Максим Нозуля тим часом захищав честь рідного міста в Туреччині на міжнародному турнірі, де брали участь спортсмени з 64 країн світу. Бої проходили напряженно. В основному це були ну спортсмени з Турції. Ну, как так, Турція одна з лучших стран. Так вондо очень. профессионалы там работают. Были, конечно, новички, но финалы проходили с небольшими отрывками, два балла, три балла, а то и за золотой балл дрались. Кто первый балл возьмет, тот и победил. Мы его поддерживали по скайпу, разговаривали, смс-ками, то есть каждый поединок, комментировали. Я смотрел каждый бой, то есть не отходил. Была живая трансляция, значит, поединка, поэтому я как бы наблюдал, смотрел, подсказывал то, что мог. Ну, но... І Максим якби виложився і працював на 100%. Наразі ж спортсмени продовжують удосконалювати свою бойову майстерність у спортивному залі рідної ДЮСШ.